Існує цікава математична теорія, що для того, аби утворити в колоді карт повний хаос, її потрібно перемішати 7 разів. І зараз цю теорію ми перевіримо в масштабах фокуса. Рахуємо разом, перемішуємо різними методами тасування. Наприклад, ось це у нас один, ось це у нас другий. І так треба 7 разів. Це у нас вже третій, четвертий можна ось так. П'ятий зробимо дідовський метод, ось так. Наприклад. Шостий зробимо вже більш цікаво, а саме фаро на столі, після якого у нас карта йде в карту, і це дуже добре видно. До речі, поки я перемішую карти, ти, будь ласка, підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. І можемо зробити навіть про всяк випадок, щоб максимально вже перевірити цю теорію, зробимо ще одне фаро. В заключне, здається, вже навіть сьоме. І якщо ми все зробили правильно, то ситуація у нас в колоді карт наступна. У нас всі карти розбиваються по мастям, де йде виключно від туза до короля піка, тільки черві, тільки хресті і тільки бубни. Напиши в коментарі, як тобі такий фокус.